Лабораторія фізичних факторів Львівського обласного центру контролю профілактики хвороб проводить щоденні моніторингові дослідження радіаційного фону. Ми дивимося, чи не підвищений радіаційний фон характерний для Львівської області, і завдяки цьому моніторингу ми можемо бачити рівні фону в області. У нас моніториться радіаційний фон по всій території України, в усіх областях, і перевищення радіаційного фону під час воєнних дій і під час не було зафіксовано, окрім випадку, коли це було на Чорнобильській атомній електростанції, коли проходили війська і піднялася радіоактивний ґрунт, коли була піднято пил. А в інших моментах радіаційного підвищення фону на місцевості не було зафіксовано. Для нас зараз найбільші ризики це в зв'язку з війною це є аварії на атомних станціях можливі, а також можливі ядерні удари по території України. При отриманні оповіщень від органів влади, цим або по засобам масової інформації, або по гучномовцях, чи будь-яким іншим способом, люди повинні, залежно від того, де їх настало це сповіщення, прийняти відповідні міри. Якщо це на вулиці застало сповіщення, вони повинні бігти в найближче укриття. Таке може бути будь-які підвали, будь-які приміщення, які герметично закриваються. Якщо поруч немає таких, ну, потрібно укриватися на місцевості, знаходити місцевість, де можна укритися від радіаційного промінення. Якщо ви в приміщенні, постарайтеся опуститися в підвали і сповістити спочатку потрібно всім своїм сусідам, хто не почув, і маломобільним групам населення допомогти всім евакуюватися спочатку в підвали ваших приміщень. Якщо поблизу є спеціальні бомбосховища, це ще краще і потрібно бігти туди. Потрібно пам'ятати, що чим більше часу перебуваєте на відкритій місцевості, тим більше опромінення людина може отримати. І відповідно намагатися мінімізувати час на відкритій місцевості, який ви можете перебувати. Якщо у вас немає підвалу, якщо ви не можете спуститись або ви не можете спуститися, вам потрібно герметично закрити приміщення, заклеїти або скотчем, або ганчірками будь-які вентиляційні канали. Перебувати в укритті потрібно максимально тривалий час, поки не мине небезпека. Тобто це можуть бути і від Від декількох днів і до декількох тижнів, залежно від рівня радіаційного фону на місцевості. Якщо він буде підвищений, тобто він буде спадати, він буде достатньо високий, він буде спадати достатньо довго, і це може бути і тижнями, коли цей рівень спаде. Але в таких випадках, звичайно, краще проводити, якщо ми бачимо, що є надзвичайно високі рівні радіації, згідно вимог норм радіаційної безпеки, потрібно проводити евакуаційні заходи. Це, наприклад, якщо доза на людину перевищує 50 мілізівертів, тоді рекомендується проводити вже евакуаційні контрзаходи. Якщо ви перебували на місцевості, при будь-якому контакті вам потрібно промити ділянки відкриті шкіри, зняти забруднений одяг і по можливості прийняти душ з миючими засобами. Не можна користуватися шампунями з кондиціонерами, тому що вони закріплюють радіоактивні речовини. Потрібні звичайні мило і звичайний шампунь, якими потрібно проводити гігієнічні процедури. Якщо йде сповіщення про евакуацію, людям потрібно зібратися в відповідному місці, в відповідний час і сісти в автобуси і їхати в місця, куди людей будуть евакуювати. Звичайно, це все повинно все організовуватися органами влади, і вони будуть повідомляти, що людям потрібно в даний час, які заходи прийняти. Якщо ви перебуваєте на місцевості, то потрібно вдягнути засоби захисту органів дихання. Це, звичайно, можливо бути, якщо у вас немає респіраторів, це можуть бути звичайні захисні маски. Звичайно, що краще це є спеціальні респіратори, але будь-які засоби захисту органів дихання будуть доречні. В будь-якому випадку нам треба зменшити час перебування на місцевості. Тобто ми не будемо часу, звичайні люди не мають можливості купити захисний костюм, захисні спеціальні засоби захисту, тому вони будуть користуватися навіть тою ж захисною маскою, вона для захисту органів дихання дасть ефект. Воду можна вживати тільки бутильовану або яка перебувала в герметичній тарі. Продукти харчування потрібно, щоб були герметично упаковані або накриті спеціальною плівкою. Тоді ми знаємо, що вони більш безпечні для споживання. На перших етапах радіаційної аварії чи ядерної загрози Потрібно пам'ятати, що будуть присутні в повітрі короткоживучі радіоізотопи. Це може бути радіоізотопи йоду, телуру, які, наприклад, йод – це період піврозпаду 8 діб, і тому потрібно орієнтуватися, щоб захистити щитовидну залозу від накопичення радіоактивного йоду. Для цього проводиться профілактика препаратами йоду, стабільного йоду, калій-йод. Для відповідних вікових груп є свої дози прийому препаратів йоду. Потім наступні етапи це буде вже коли радіоактивні опади випали, ми вже повинні дивитися, стежити за забрудненням навколишнього середовища. Лабораторія фізичних факторів Львівського обласного центру контролю профілактики хвороб буде проводити дослідження і радіаційні дослідження води, і продуктів харчування, і сільськогосподарської продукції для того, щоб ми знали, чи безпечно споживати цю продукцію для населення, і буде відповідне повідомлення, наскільки безпечне споживання даної продукції.